Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі дискову пилу від компанії Metabo, а саме модель K T вісімнадцять L T X шістдесят шість B L. Відкриємо кейс Metabox, подивимося, що всередині, а також розповімо про особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс Metabox, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також пилозбірник, сама дискова пилка, на котрій одразу встановлений пильний диск. Для того, щоб зняти даний пильний диск, потрібно перевести обмежувач глибини в сервісне положення, зафіксувати це сервісне положення, почати рух диску в напрямку різу, спрацює блокування і вже можемо використовувати шестигранний ключ, котрий у нас знаходиться в комплекті, і змінювати досить зручно витратні матеріали. Отже, знявши диск, котрий йде в комплекті з даною погружною пилою, ми бачимо, що це диск діаметром сто шістдесят п'ять міліметрів, кількістю зубів сорок два, товщина самого диску складає одна ціла дві десятих міліметри, а товщина різу одна ціла вісім десятих міліметри, посадковий отвір двадцять міліметрів. А розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Глибина різу регулюється від нуля до шістдесяти шести міліметрів. Максимальна глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів шістдесят шість міліметрів, під кутом сорок п'ять градусів сорок три міліметри. Діаметр витратних матеріалів сто шістдесят п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч двохсот п'ятдесяти до п'яти тисяч обертів на хвилину. Кут нахилу регулюється від мінус одного до сорока шести градусів. Діаметр посадкового отвору двадцять міліметрів. Тип мотору безщітковий. Вага інструменту без акумуляторного блоку чотири цілих три десятих кілограми. Габарити триста сімдесят чотири на двісті шість на двісті шістдесят дев'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що на даній погружній пильці встановлений безщітковий мотор. Завдяки цьому на одному заряді акумулятору вона пропрацює значно довше, ніж подібні пили з щітковими моторами. Далі перейдемо до шкали, на котрій в нас присутня досить велика кількість позначок. Як ми бачимо, тут є дві направляючі позначки, одна без підпису, друга з підписом еф ес. Це означає те, що шкала без підпису відповідає значенню без направляючої шини, а еф ес значення з направляючою шиною.
Далі в нас є спеціальний регулятор, завдяки котрому ми можемо встановити максимальну глибину заглиблення, а вірніше різу. І відповідно вже можемо виконувати різ. Для того, щоб встановити різ на позначку нуль, можемо встановити, наприклад, два міліметри. І далі за допомогою спеціального гвинта довести це положення до максимальної точності. Наступно розглянемо шкалу, котра відповідає за нахил різу. Вона також розблоковується за допомогою двох спеціальних важелів. Ми їх розблоковуємо, виставляємо необхідний кут різу, блокуємо задній і відповідно потім блокуємо передній. Переднього гвинта також є можливість більш точного налаштування за допомогою викрутки. Ну, у випадку тривалого використання, можливо, ця функція і знадобиться, проте навряд. Далі звернемо увагу на кріплення під направляючі шини. Як ми бачимо, тут є декілька варіантів кріплення направляючої шини, а отже, дана погружна пилка є досить універсальною саме в цьому напрямку. Отже, можна використовувати як направляючі шини від компанії Metabo, так і, наприклад, від компанії Bosch. Кут різу дуже чітко контролюється завдяки запатентованій системі кріплень. З переднього боку інструменту ми бачимо повністю закритий кожух, як і в будь-якої погружної пилки, а також присутнє смотрове вікно для можливості контролю роботи, контролю місця за заглиблення, місця різу, як з шиною, так і відповідно без неї. Є два режими. Також тут присутній патрубок для можливості підключення системи пиловидалення, тобто пилососу. Він має всього сім положень, тобто у будь-якому напрямку ви можете його зручно та комфортно використовувати. З приводу акумуляторів, котрі використовуються та як вони використовуються на даній погружній пильці. Встановлюються вони з лівого боку, ближче до самого мотору, та легко знімаються завдяки спеціальній клавіші. Зараз ми вам це продемонструємо. Нагадую вам про те, що акумулятори в даний комплект не входять, та ви можете придбати саме ту ємкість акумуляторів, котра необхідна безпосередньо під ваші завдання. А також, як ви знаєте, лінійка акумуляторів вісімнадцять вольт від компанії Metabo універсальна, отже, ви можете використовувати акумулятори від іншого інструменту. Це також додаткова перевага. Далі перейдемо до регулятора кількості обертів. Він у нас знаходиться в досить зручному місці, біля лівої руки, біля основного руків'я. Відповідно, лівою рукою нам досить зручно його використовувати. Ще хотілося б додати деяку інформацію з приводу ось цього регулятора. Даний регулятор більш точно підлаштовує та виключає люфт самої пилки під час роботи з шиною. Отже, це додаткове налаштування, котре також запатентовано компанією Metabo. Як ми бачимо, з нижньої частини в нас є два спеціальних зажими, котрі надійно фіксують саму погружну пилку та забезпечують відсутність люфту під час роботи з шиною.
З приводу електроніки, як ви бачите, тут присутній плавний пуск та швидке зупинення пильного диску. Крім того, присутній також і захист від перевантажень. Отже, друзі, про основні особливості, характеристики, функціонал та переваги саме цього інструменту ми вам розповіли. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!